Райдержадміністрації, Ізюмської районної ради щиро сердечно вітаю всіх з святом, Днем Гідності і Свободи. Ми відзначали День Свободи раніше, по указу президента Ющенка 22 листопада. Сьогодні ці два свята об'єдналися в День Гідності і Свободи. Чому 21? То, що хлопці, які в 2004 році вийшли на Хрещатик з палатками, вийшли саме 21 числа. Польові командири Володимир Філенко, Тарас Стецьків, Роман Безсмертний, Луценко відзначають цей день саме 21 числа. І Петро Порошенко своїм указом встановив День Гідності і Свободи 21 листопада. Сьогодні ми відзначаємо його вперше. Надіюсь, що це стане доброю традицією і на віки. Дай Боже, щоб наша земля ніколи не потребувала більше ніяких революцій. Розвиватися можна по-всякому. Є або еволюційний шлях, або революційний шлях. Все дуже просто. День гідності і свободи. Або ми вільні люди і маємо гідність, або ми раби і негідники. Все в житті чорно-біло. Як казав Тарас Григорович Шевченко, біля пам'ятника якого сьогодні ми зібралися, в своїй хаті своя правда і сила, і воля.